Ласкаво просимо на канал "Казки з Подушки". Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами. У старовинному місті, яке знаходилось в долині між горами, жила дівчинка на ім'я Оля. Її батьки працювали в кузні, і хоч Оля була дуже сміливою, вона завжди відчувала, що чогось не вистачає в її житті. Всі навколо здавались щасливими, але Оля відчувала глибоке бажання знайти щось надзвичайне. Одного вечора, коли місто було поринуте в тишу, Оля побачила на даху свого будинку незвичайного кота. Він був чорного кольору, але його шерсть виблискувала, наче в ньому було вмонтовано тисячі маленьких зірок. Кіт не просто сидів там, він рухався, і кожен його крок залишав світлий слід, немов справжня зірка, що залишила свій слід на землі. Це незвичайний кіт, подумала Оля і вирішила підійти до нього. Кіт подивився на неї своїми великими жовтими очима і, наче зрозумівши, що вона не належить до звичайних людей, м'яко м'явкнув і запитав: "Ти шукаєш щось більше, ніж те, що бачиш навколо себе, так?" Оля здивувалася. Вона не знала, як відповісти, але кіт, не чекаючи відповіді, почав розповідати. Я зоряний кіт, охоронець космічних шляхів. Моя місія – вказати тим, хто готовий, шлях до неймовірних пригод. Якщо ти готова, я можу відвести тебе в місце, де ти дізнаєшся, хто ти насправді і що приховує цей світ. Оля, хоч і сумнівалася, але серце її наповнилось цікавістю і рішучістю. Вона погодилася, навіть не знаючи, що чекає на неї. Кіт стрибнув з даху і, приземлившись, підійшов до Олі. Він почав йти вперед, і, ніби слідуючи за ним, вона побачила, що весь шлях навколо почав мінятися. Земля стала м'якою, а небо золотисто-блакитним. Вони йшли через ліс, а дерева світилися, наче відбитки зоряного світла, а трави були кольоровими, ніби розсипані дорогоцінні камені. В кінці цього шляху Оля побачила величезну печеру, що світилась зсередини, і зрозуміла – це місце, де, як їй здавалося, має бути відповіді на всі її запитання. Але зоряний кіт, який завжди йшов поруч, зупинився перед входом. "Ти готова дізнатися правду, Олю?" – запитав він.
Що ж це за правда і що Оля знайде в глибинах цієї таємничої печери? Оля відчула в серці тремтіння від хвилювання і поглянула на зоряного кота. «Так, я готова», – сказала вона, зібравшись з духом. Кіт кивнув, і вони вступили в темряву печери. Вражаюче, але всередині було зовсім не темно. Стіни печери були покриті яскравими, що світилися мінералами, і в повітрі пахло чимось м'яким і приємним, як свіже повітря після дощу. Пройшовши кілька кроків, вони опинилися в просторій залі. В самому центрі зали стояла величезна чаша, яка видавалась безмежно глибокою. Її краї були покриті золотим візерунком, а всередині було щось, що пульсувало яскравим світлом, немов серце самої землі. Це джерело енергії цілого всесвіту, пояснив зоряний кіт. Воно зберігає всю мудрість і силу, що дають життя всім планетам і світу. Той, хто загляне в це джерело, побачить істинну природу світу і своє справжнє призначення. Оля підняла погляд і, слідуючи внутрішньому поклику, підійшла до чаші. Вона не відчувала страху, лише цікавість. Взяла глибокий подих і поглянула в чашу. І ось перед її очима почали змінюватися образи: зірки, галактики, далекі світи, незвідані землі. Вона побачила, як всі ці світи взаємопов'язані, як світло і темрява, добра і зла співіснують в нескінченному танці. Але серед всього цього океану інформації один образ привернув її увагу. Оля бачила себе, дитину, яка стоїть на березі океану, що відбиває зорі. Вона була частинкою цього космічного потоку, але її місія була унікальною. Вона повинна була навчити людей бачити світло навіть у найтемніших куточках землі. «Ти носиш у собі велике світло», – промовив зоряний кіт, коли Оля відволіклася від побачення. «Ти здатна принести зміну цьому світу. Твоя сила – це здатність вірити в добро, навіть коли навколо все здається темним». Оля стояла вражена, розуміючи, що її місія не лише знайти свою дорогу, але й допомогти іншим побачити те світло, яке вона сама побачила. Зоряний кіт повільно наблизився до неї. Щоб розкрити цю силу, тобі треба буде пройти багато випробувань, сказав він. Але пам'ятай, що ти не одна, я завжди поруч, готовий показати тобі правильний шлях, коли це буде потрібно. Оля подивилася вгору, де небо почало перетворюватись на безкраї зірки, і відчула в собі неймовірну силу та рішучість.
Вона була готова до нових випробувань і подорожей, бо тепер знала своє справжнє призначення. І так Оля із разом із зоряним котом вирушила в нові пригоди, готова змінити світ навколо себе. Оля та зоряний кіт вирушили далі, і їхній шлях вів через численні світи, кожен із яких був унікальним. В одних світах дерева були наскільки високими, що їхні вершини стикалися з небом, а в інших сонце світило так яскраво, що здавалося, що воно ніколи не заходить. Під час своїх подорожей Оля почала розуміти, що її сила полягає не тільки в тому, щоб бачити світло в темряві, але й у тому, щоб допомогти іншим побачити його. В кожному світі, де вони зупинялися, Оля шукала тих, хто заблукав у темряві, і дарувала їм частинку свого світла. В одному зі світів вони опинилися в містечку, де люди давно забули, що таке радість. Вулиці були порожніми, а будинки затіненими, наче відсутність сонця призвела до того, що самі люди стали похмурими. Оля підійшла до одного з будинків і побачила старого чоловіка, який сидів на порозі і дивився у порожнечу. «Чому ти такий сумний?» – запитала вона, підходячи ближче. Чоловік зітхнув і відповів: «Ми давно забули, що таке світло. Наше світло заховане в тіні, і ніхто не вірить, що ми можемо бути щасливими». Оля поглянула на зоряного кота, і він кивнув. Вони знали, що це місце потребує їхньої допомоги. Оля простягнула руки до чоловіка, і з її долонь почало випромінюватися м'яке світло. Хоча це було ледь помітне сяйво, але з кожною секундою воно ставало яскравішим. Світло почало розповсюджуватися, і всі, хто був поблизу, побачили його. «Світло є в кожному з нас», – сказала Оля, повертаючись до людей, які зібралися навколо. «Але щоб воно засяяло, ми повинні дозволити йому виходити. Ми повинні вірити, що навіть у найтемніші часи можна знайти шлях до світла». Люди почали відкривати свої серця, і незабаром на вулицях знову з'явилися посмішки. Природа навколо теж відродилась. Дерева розцвіли, а сонце засяяло, наче вперше за довгий час. Оля відчула, що її місія тут завершена. Вона подивилася на зоряного кота, і він мовчки кивнув їй. Вони вирушили далі, залишаючи місто, яке знову знайшло своє світло. З кожним кроком Оля все більше усвідомлювала свою силу. Вона почала розуміти, що світло, яке вона приносить, це не лише фізичне сяйво, але й енергія, що надихає людей на зміни. І хоча її подорож ще не завершилася, Оля вже знала, що й кожен її крок, кожен її вибір змінює цей світ. Вони подорожували далі. З кожним новим світом зустрічали нові виклики, але Оля була впевнена, з кожною перемогою над темрявою вона стає ближчою до того, щоб повністю закрити свою місію. Тож вони рухались вперед, у світле майбутнє, яке Оля вже бачила перед собою. Одного вечора, коли Оля і Зоряний кіт подорожували через один із останніх світів, вони побачили величезний зоряний хрест на небі. Цей знак, як здавалося, показував шлях до останнього світу, який вона повинна була відвідати, світу, де всі її навчання зібрались в єдину істину. Вони вступили на цей новий світ, і перед ними відкрилася величезна галактика, наповнена сотнями тисяч світел. Оля зрозуміла, що цей світ – це всесвіт її серця, і кожна зірка була відображенням її рішень, її слів, її вчинків. Кожен зірковий спалах був свідченням того, що її любов і доброта змінювали цей світ. Зоряний кіт, дивлячись на неї, сказав: «Ти зробила це, Оля. Ти знайшла своє світло, і воно тепер горить в кожному світі, до якого ти прийшла. Ти більше не просто шукачка, ти стала носієм світла для всього світу. Тепер ти можеш повернутися додому, і твоє місце тут, серед людей». Оля, подивившись на зоряного кота, зрозуміла, що її подорож закінчена, але місія продовжується. Вона була готова повернутися, несучи в собі весь той досвід, ті цінності і ту силу, яку допоможуть їй змінити світ навколо. «Я зрозуміла», – сказала вона, – «світло не можна знайти в одному місці, воно є в кожному з нас, і ми повинні його ділити. Тепер я знаю, що мій шлях – це шлях любові, доброти та надії». Зоряний кіт усміхнувся і зник в темряві, залишаючи Олю одну на цьому зірковому полі. Вона відчула неймовірний спокій і знала, що тепер її місія дарувати це світло тим, хто його потребує. І так Оля повернулася до рідного світу, де люди знову почали знаходити світло в своїх серцях. Вона стала тією, хто допомагав кожному побачити свою внутрішню силу і незламну віру у добро. Зоряний кіт лишився в її серці назавжди, і хоч вона більше не бачила його фізично, він завжди був поряд, нагадуючи про те, що світло, яке ми даруємо, повертається до нас знову і знову. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.